Колеги, мої вітання. Значить, хочу трошки разнообразити своє відео і поділитися досвідом, так як зі мною поділилися. Е, Консервація КРНчика. Що для цього я роблю? Те, що мені посоветували чи порадили там. А, що, що, як, до чого. В общем, дивіться, наколотив я ось е, в компресор сюди, в балончик оцей е, цього нігр- нігрола і трошечки бензина додав туди. Розколотив його, щоб воно таке було хороше, житеньке таке. Е, Для чого з бензином? Що мені пояснили люди в минулому році? Бензин, по суті, е, випаровується і остається нігрол на металі, там, на ципках там, чи що, бо ось теж цепочки. Вони хоч і помазані, вони розроботані, але ну, після роботи, звісно. Але треба їх забризкати, оце все діло. І кажуть, що дуже хорошо нігрол в'їдається, що оцього ржавчина, оця вся уходить. І не знаю, правда чи ні, я, коротше, буду пробувати. Може, кому теж в нагоді стане, хто ще працює КРНами, то приймайте досвід. Ну так зо мною люди поділилися, і я ділюся з вами. Так, в общем, що, зараз буду задувати цепочки, всі, все процейкаю. Щоб, ну, по красоті було. Сівалку я вже все намастив, законсервував. Мені все одно, як вона виглядає. Да, вона помита, все, ми оби, обично оціялися чи откеренилися. Кьорхер, шампунька, все шампунькою вимилося, все, щоб красиво, акуратно було. Потім даю час на просихання. Це все діло просохло. І тоді вже наносю мастило на металічні конструкції, де є ржавчина, де є корозія. То, в общем, так, е, секції, походу, у нас вже последний год отработали. Вже їм торба, просто торба. Так, що в мене ще? По косі тут знову вигнув. Бачите, тарілка відпала, подшипник злетів. Ось я його зняв для того, щоб можна для образця. Подшипничок такий. Ось тарілка. Ну, а там на це все діло не обращайте внимания, бо тут саме порядки почав наводити. В общем, є час, приходжу сюди і наводю порядки. Тут по планах в мене зробити е, компресно, то есть поставити один компресор, второй компресор, розеточку туди на стіночку сделать, щоб всі висіли, там подкачка, там измеритель бар, оці всі насадочки, щоб вони все були в порядочку, щоб висіли. Тобто під'їхав трактором, все тут на місці, щоб все було підключене сразу, щоб раз і дуєшся, все, не тягати той компресор туди-сюди. Борт лежить, теж чекає свого часу, треба зремонтувати його, побризкати, усе випшикати, підключитися до гідравліки і запустити, що воно скаже, бо треба переходити, отходить, верніше, від ручної загрузки і опять вертатися до цього шнека, бо Здоров'я треба берегти. То, в общем, якось так. Значить, що, сьогодні ми займаюся цим всім ділом, потім покажу вже кінцевий результат, тому що мені не- незручно знімати це. Ось банки гниють страшне. І що, і будемо їхати бризкати, покажу, покажу соняшник, значить, треба на соняшнику убрати злакову цю, е, та бур'ян злаковий. І чим ми будемо, там препарат дефендовський, покажу, в общем, що за діюча речовина. Бо цей рік у мене, виходить, аж трьома разними остатки, що поставалися, і ще дефенду докупили. Може, що є там в магазині Пай у нас в Кіровограді. Всі знають, це технополівський. В общем, там є все на розлів, то, в общем, взяли скільки нам треба. Не будемо оприскувати. Ну, то це, це якраз заїдемо на піонерівський соняшник. Заразом покажу вам, який же ж він там на вигляд, і при тому, що він по дисковці. В общем, цей год щось ґрунтовики, та їх промило конкретно, але ну, він працює, ґрунтовик, питань немає. Але його дуже сильно промило. В общем так, все тоді, я працюю, потім включимося. Отаким от чином, дивіться, як воно наноситься прекрасно, прекрасно. А, значить, хто ж що скаже, прилипне, воно не прилипне добре. Та я думаю, то нічого страшного, воно. Якщо щось і прилипне, то нічого страшного, вимиється. Це саме головне, щоб оця корозія далі не йшла, бо банки порозлазяться. І все на тому. От якось так. Так, кренчик уже стоїть на місці. Сівалка теж на місці. Дивіться, ось таким чином у мене воно це все діло получилось по сівалочці. Всередині теж там промастив. Тут оці всі нюанси, де поржавіло, промастив. Так. А ось цепочок не дозачепив. Та нічого, затече, все одно його зверху бризну. Всього, це, коротше, таким чином в мене вийшло. Легенько крутиться собі. Прекрасно. В общем, оця отака консервація в мене виходить. То, в общем, побачимо, буде воно тримати, не буде. Ну, все одно, я думаю, краще, ніж без нічого взагалі. Чим воно буде ржавіти, то, то якось так.
Пішла водичка. О, якраз чуть те, що на дні забере. От. Все, можна перекривати. Бо там геть міні-міні остаточок був. Да, дружочок. Хороший такий, собака. Да, молодець. Так, значить що, водички треба нам набрати вісімсот літрів, тому що там поле десять гектар, треба накрити вісім а, протизлаковий і два гектара там треба накрити євролайтінгом. Оце якось так. Так, ось даний препарат. Дивіться, Blade. Називається селективний післясходовий гербіцид для боротьби з однорічними та багаторічними злаковими бур'янами. Так, значить так, що тут по нормі? Що по нормі пише? Так, соняшник, однорічні злакові бур'яни, оприскування в фазі двох-шести листків, незалежно від фази розвитку культури. нуль чотири нуль вісім літра на гектар. Багаторічні злакові один і чотири один і вісім літра на гектар. Так, іде на цукрові буряки, на сою і на ріпак. Даний препарат підходить по нормах, все те саме. Коротше, коротше, якось так. Що тут у нас по діючій речовині? Клетодим, сто двадцять грам на літр. Ось написано. Так, кому що треба, все читайте. Сумісність з іншими препаратами і так далі. Так, значить що, по цьому ще визначив, чи треба прилипати ще до нього, бо я не в курсі, якщо чесно. Позвоню, проконсультуюся. Вже ось покажу, дивіться, є в них Геліантекс у таких роз... цей, упаковочках. Та фокусируйся. Скільки тут? сто грам, наверное. Да, сто грам. Геліантекс пай. Кропивницький. Так, не знаю, тут номер є чи немає. Та я думаю, пай тут можна ввести в інтернеті, кому треба. В общем, фасовочки є різні тут. Набрали, добрали, щоб, щоб було на всі площі. Бо купляти упаковку не треба нам повністю. По один і чотири. Коротше, літра на гектар. Виходить сімсот літрів сюди а, залив, сто лишніх злив, тому що вісімсот ізначально було злите. Ну нічого. Так. Відмінусувати легше ж, чим потім опять під'їжджати додому. Отаке. Сітку зняв, тому що. Та, щоб сіточку не замазувати. Що, будемо колотити та вирушати.
Так, колеги, котимося вже на поле. Ага, значить, все, запустився. Дивлюся, щось кругами минає, минає нас. То туди піде, то туди піде. В общем, картина, як завжди, повторяється, що дощі нас почали минати. Так, бачу, гусачки воно сидять там, молодіж. Четверо штук, по-моєму, щось вроді таке. Малечі. А, хай ростуть, дай Бог. Коротше так, в мене є для вас новость цікава. Це ж теж стосовно френдів, стосовно автопілотів. Значить, запускають вони, їм, виходить, дванадцять років. Вчора було. І в честь дня народження вони запустили нову продукцію в продажу. А що за продукція? Це найдешевший автопілот в Україні. чотири з половиною тисячі євро буде коштувати даний. Ну, не такий, звісно, планшет інакший, бо цей дев'ять тисяч шістсот. А є по чотири з половиною тисячі євро для малих фермерів. Так що, кому треба буде, я номер телефону оставлю під відео. Так що звертайтеся, хто планує недорого, не за всі гроші світу, купити собі автопілот і облегчити собі життя, зробити себе трошечки ефективнішим і економічніше підходить до обробітку ґрунту і так далі. Це реально полегшить ваше життя. У вас перестануть, я вже скільки раз повторявся, перестануть боліти руки, терпнуть вночі, того мучення, те крутіння руля, то вже все, то вже прошле. Хто може, хто може, той, будь ласка, реально, це тема, прислухайтеся. Поки не попробуйте, не поймете. Так що нікого не, я не, це, не заставляю, це ж таке діло добровольне. Хто хоче, звісно. Бо я розумію, фінансово-економічна ситуація бажає кращого. Так що так, це сьогодні там воно зверху соняшничок накривав сьогодні з утра. Ну як з утра, п'ять часов ранку вже й попер. Бо то вже то тривоги, то ще щось, блін, таке воно. Задовбали ці тривоги. Ну що, котимося. На полі включимося, покажу вам соняшничок. Так, колеги, приїхали ми вже на поле своє, де у нас посіяний піонерчик сто тридцятий. Покажу, бачите, основна проблема. А, пішла амброзія, чи це кажу, да, амброзія в тому числі ось є. Мишійок. Бачите його скільки встелено. Страх, просто страх.
Значить так, удалимо спочатку оцю амброзію, а потім уже прийде час, е, залетимо геліантексом. Ну, вже коли там геліантексом можна до фази зірочки працювати спокійно. То, в общем, оце так. Соняшничок, ось бачите, яка фаза. Так, раз, два, три пари. Три пари і четверта лізе. В общем, тут вже гарненький. Подобається мені цей сто тридцятий. Основна його е, задача це, ну як задача, функціональність, це те, що він не вибагливий до обробітку ґрунту, тобто по мінімальному обробітку, дисковочка, no-till для нього взагалі прекрасно. Можна, ну, якщо оранка, це взагалі супер, але тим не менше він прекрасно себе чувствує на дисковочки, щоб ви розуміли. Тут була одна дисковка зроблена. І ось, і це край. Це край, считайте, я сюди виходив, коли культивірував. Ну, от така товщина соняшника, в принципі, шістдесят дві тисячі на гектар було висіяно. Ну, теж сівалка положила, як положила. Самі бачите, вже як є. Вітерець хоч і продуває, але нічого. Я опускаю максимально вниз штангу. Я її ще опустю. І все буде вогня. Бачите, в людей вже і пшеничка жовта стоїть. А в нас зелена стоїть, як грім. Так, форсунки я використовую Т-джет. Жовті вони більше для вітра підходять, ніж Т-джет. Т-джети більш на спокійну погоду, він не втримає такий вітерець. Це не вітерець, це вітрюганіще. В общем так, що, будемо заїжджати, будемо працювати.